Вiдкриття Новодністровського відділу стало загальноміським святом та святом для мешканців сіл Білоусівка, Ломачинці, Василівці, Розкопинці, Ожевен. Адже проводиться прийом з усіх питань пенсійного забезпечення для зазначених людей. Зустрічаємо голова правління Пенсійного фонду України Зарудний Олексій Борисович. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Фіщук Олександр Георгійович. Начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області Романів Михайло Васильович. Голова Ради Чернівецької обласної організації ветеранів України Юрійчук Василь Остапович. Директор філії Дністровська ГЕС Клим В'ячеслав Степанович. Голова спілки ветеранів міста Новодністровськ Плавник Василь Іванович. А також начальники структурних підрозділів Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області, голови сільських рад сіл Василівка, Ломачинці, Білоусівка, голови ветеранських організацій сусідніх сіл, керівники підприємств та організацій міста Новодністровськ та, звичайно ж, мешканці міста. А також ваші привітання директор філії, дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС, депутат Чернівецької обласної ради Субота Василь Йосипович. Запашний каравай вручається голові правління Пенсійного фонду України Зарудному Олексію Борисовичу.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
Слово надається людині завдяки ініціативі, наполегливості і турботі якої ми маємо сьогодні такий чудовий подарунок. До слова запрошується Новодністровський міський голова Болдишев Анатолій Іванович.
Рівень цивілізаційних процесів, що відбуваються в тому чи іншому суспільстві, часто вимірюється його відношенням до людей похилого віку. Україна, прагнучи влитися до сім'ї європейських народів, має також формувати відповідне ставлення до цієї категорії громадян літнього віку. Всі люди похилого віку заслуговують шанобливого та гідного ставлення до себе, визнання їх безцінного життєвого досвіду і знань, надання їм всебічної допомоги і турботи. Тому щодня мусимо пам'ятати, що кожен з нас має святий обов'язок турбуватися про наших матерів, батьків, бабусь та дідусів. Усіма силами робити їхнє життя легшим. Нинішнім пенсіонерам з найменшим питанням доводилося їздити за 20 кілометрів до райцентру. І ось на даний час проблема вирішена. Дуже приємно, що відділення Пенсійного фонду України, яке ми сьогодні урочисто відкриваємо, буде обслуговувати не лише новодністровців, а й мешканців навколишніх сіл, що увійшли до Новодністровської ОТГ. А це ще як мінімум 2,5 тисячі громадян похилого віку, до яких наблизилась необхідна їм адміністративна послуга.
В тих непростих умовах, в той ситуації, яка сьогодні є в державі, коли відбуваються такі приємні події, позитивні події, я думаю, це дійсно є дуже важливим. Трошки більше півроку тому пенсійний фонд, вірніше уряд, затвердив розроблену пенсійним фондом стратегію модернізації нашої системи. Якщо говорити коротко, то мета цієї стратегії – зробити нашу роботу для людей комфортною, зручною, наблизити послуги до них максимально. І я дуже радий, що в реалізації цієї стратегії ми знайшли підтримку тут, на Буковині, яка завжди була лідером всіх новацій в нашій пенсійній системі. І була підтримана ініціатива Створити на базі територіальної громади міста Новодністровськ відділ обслуговування пенсійного фонду. І я сподіваюся, що дійсно всі мешканці Новодністровська і навколишніх сіл, вони відчують той комфорт, ті зручності, які ми створили. Хочу сказати, що такий відділ обслуговування на базі територіальних громад, він один із перших в Україні, саме тут, в місті Новодністровську. Більше того, хочу сказати, що це перший повністю інклюзивний відділ обслуговування громадян, тобто відділ, де створені всі потреби для людей з інвалідністю.
Надзвичайно приємна подія ось тут, в Новодністровську. Хотів би сказати, що в Чернівецькій області ми протягом цієї неділі відкриваємо вже таке друге відділення, було в Кіцмані, зараз в Новодністровську. Звичайно, в такий непростий час мало робиться, але й не зовсім мало. І в більшості залежить від нас усіх разом взятих. І про те, що завдячуючи головному управлінню і в першу чергу голові правління і правильно прийнято рішення про відкриття такого відділу з повним циклом надання послуг, ми, крім того, що декларуємо, що ми дійдемо до Європи, я хочу побажати всім порозуміння, миру, достатку матеріального і духовного, радості. Просимо Господа Бога, щоб Він нам це все посилав і посилав нам сили жити, працювати, один одному допомагати, любити. Божого благословіння і Божого благодаті вам. І в добру путь.
Коли той, хто надає послугу, і той, хто в інтересах громади опікується її можливостями, знаходять спільні підходи, любі справи по плечу. Я дякую всім тим, хто долучився. Анатолій Іванович, будівельникам, енергетикам, які допомагали, всім, хто сьогодні надав можливість відкрити це приміщення. Особлива подяка колективу. Таких підрозділів практично одиниці. Я щиро дякую всім причетним до сьогоднішньої доброї події.
Сьогоднішня подія – це велике свято не лише для всіх пенсіонерів, а і для працюючих громадян. Отож, символічний ключ начальнику Новодністровського відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області Якубовській Наталії Олексіївні вручає начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області Романів Михайло Васильович.
Бажання та спроможність бути корисними людям. Надії вам і віри, натхненної праці задля розквіту України. Бажаємо щастя у всіх починаннях!
Розцвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові й тепла на многі літа.
Яка нова оселя за звичаєм освячується Божим благословенням. І наше приміщення сьогодні прийшов освятити настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці Київського патріархату ієрей Тарас Раковецький.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.